Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Вітаю вас, малята! Тема нашого заняття «Україна-рідний край». Скільки світлих доріг ти для мене відкрила, до високих зірок і широких полів. У мені твоя кров, у мені твоя сила, найдорожча з усіх рідна земле моя. Малята, ми з вами живемо в найпрекраснішій країні, яка називається Україна. Перед нами зараз карта України з її областями. Чи знаєте, малята, в якій області України живемо ми? Так, правильно, в Запорізькій. Давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Скажи, що ти бачиш». Але вона трішки незвичайна. Я вам буду задавати питання, а ви будете відповідати своїм матусям. Але відповідати потрібно повним реченням. Наприклад, на питання, що ти бачиш на карті України, потрібно відповісти «Я бачу» і розказати, що ви бачите. Або «На карті я бачу» і розказати те, що ви бачите. Ще одне питання, на яке б я хотіла, щоб ви дали відповідь. Як називається місто, у якому ми живемо? І ще одне питання. Яке історичне місце є у нашому місті? І останнє запитання. У якому ще українському місті ви були разом з батьками? Нехай матусі запишуть ваші відповіді на відео і надішлють мені, дуже хочеться послухати. А зараз я хочу розповісти вам легенду про символи України. Колись давно жила жінка, і було в неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили свою матусю, готові були віддати за неї своє життя. Попідростали і вирішили піти у світ прославляти свою маму. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди. Де б він не йшов, звідусіль лунали слова «сила, воля, честь». І за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали першому синові ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми гарними та добрими справами прославляв він матір і одержав середній син ім'я Прапор.
Своєму найменшому синові мама подарувала соловейків спів. Де б не був найменший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. І одержав син за свій джерельний голос і великий спів ім'я Гімн. І з того часу ідуть поруч три брати – Тризуб, прапор і гімн, і прославляють свою неньку Україну. І там, де вони проходять, лунає урочиста пісня. Герб, прапор і гімн – це, діти, три основні національні символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Герб – це частина корони, яку носив київський князь. А чому саме тризуб вважається гербом? Та, мабуть, тому, що число три завжди було числом казковим, чарівним. А ще у тризубі відображено триєдність життя – це батько, мати і дитина, які символізують силу, мудрість та любов. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли грає гімн, усі люди уважно слухають його стоячи. Ну а національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Хто знає, що означає синій колір? Так, це колір неба, води і миру. А жовтий? Так, це колір хліба і життя. Малята, що нового ви сьогодні дізналися на нашому занятті? Розкажіть, будь ласка, легенду своїм рідним. Та пригадайте, хто такі сини герб, гімн та прапор, і хто їхня мати. Чекаю всіх на наступному занятті. Гарного дня, до побачення!